Сьогодні українське небо надзвичайно спокійне і, на перший погляд, ніщо не віщує геомагнітних бурегіїв. Це добра новина для тих, хто відчуває кожен сонячний подих на своєму самопочутті. За більшістю прогнозів, найближчі дні одинадцятого-дванадцятого липня обіцяють бути лагідними. Магнітосфера дихатиме рівномірно і індекс ка ер ледь сягатиме позначки два або три. Здавалося б, можна зітхнути з полегшенням і забути про метеозалежність. Проте, як це буває часто з космічною погодою, є й свої нюанси. Подекуди лунають обережні попередження про можливе підвищення К-індексу до чотирьох балів вже дванадцятого липня. Для декого це може стати незначним, але відчутним сигналом. Легкий головний біль, несподівані стрибки тиску чи навіть безсонні ночі можуть загостритися. Липень загалом виявиться місяцем помірної активності. Хоча ми вже пережили сильніші спалахи на початку місяця, як от першого, другого, третього та шостого липня, решта місяця обіцяє бути більш поступливою. Лише подекуди п'ятнадцятого, шістнадцятого та двадцять другого липня можуть виникнути дрібні геомагнітні збурення, що навряд чи сильно вплинуть на наше життя. Однак не варто розслаблятися надто сильно. Наприкінці липня, двадцять третього та двадцять четвертого числа, є ймовірність зустріти магнітну бурю дуже потужну, дуже високого рівня, що може датися взнаки. Серпень обіцяє бути дещо динамічнішим. Сонце, немов готуючись до осінніх розваг, готує нам кілька періодів підвищеної активності. Вже четвертого та п'ятого серпня К-індекс може злетіти до п'яти балів, сигналізуючи про помірні магнітні бурі. Схожа ситуація повториться шістнадцятого та сімнадцятого серпня. І наостанок двадцять п'ятого серпня нас чекає ще один потенційно активний день, хоч і короткочасний, але помітний спалах. Щоб вберегтися, традиційно треба подбати про достатню кількість чистої води, уникати зайвих навантажень і стресів. Дозвольте собі більше часу на свіжому повітрі, ретельно контролюйте тиск, якщо маєте проблеми із серцево-судинною системою. Можливо, варто тимчасово відмовитися від кави та міцних напоїв, щоб допомогти організму легше пережити ці періоди. Зрештою, головне – слухати своє тіло та бути готовим до космічних сюрпризів. А з приводу погоди, то найближчими днями одинадцятого та дванадцятого липня погода в Україні буде надзвичайно контрастною, немов розірвана навпіл. Якщо на сході країни ще пануватиме виснажлива спека, подекуди стовпчики термометрів сягатимуть позначки плюс тридцять вісім градусів, то західні регіони зустрінуть відчутну прохолоду та зливи.
В п'ятницю одинадцятого липня захід України відчує значне похолодання. Денна температура там становитиме лише плюс вісімнадцять, плюс двадцять два градуси, а місцями пройдуть грозові дощі, особливо в Карпатах та на Закарпатті. Натомість східні області залишатимуться в полоні палючого сонця з температурами від тридцяти чотирьох до тридцяти восьми градусів. Північ України розділиться. В Житомирській області очікується близько плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім, а от на Чернігівщині, Київщині та Сумщині спека збережеться подекуди до плюс тридцять, плюс тридцять п'ять градусів. Центральні регіони також відчують температурну розмаїтість від плюс двадцяти п'яти на Вінниччині до плюс тридцяти семи на Дніпропетровщині. На півдні спека дещо відступить лише на Одещині, де температура буде нижчою за плюс тридцять градусів. В інших же південних областях спека триматиметься. В суботу, дванадцятого липня, погода в Україні продовжить демонструвати мінливість. В столиці, у Києві, відчутно похолодає. Вночі очікується плюс тринадцять, плюс вісімнадцять градусів, а вдень повітря прогріється до плюс двадцяти чотирьох, плюс двадцяти дев'яти градусів. Також зросте ймовірність короткочасних дощів. Загалом вночі на правобережжі та вдень в більшості центральних, Житомирській та Київській областях опадів не очікується. Проте місцями можливі невеличкі короткочасні дощі та грози. Вітер переважно північно-західний, помірний, але вдень у північних, більшості центральних та південних областей можливі пориви до п'ятнадцяти-вісімнадцяти метрів на секунду. Нічні температури коливатимуться від плюс одинадцяти до плюс шістнадцяти градусів, а денні – від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти шести градусів тепла.